Добрий день, друзі! Як ви думаєте, чи потрібно дітей дошкільного віку навчати читати? Ось наша дівчинка Вероніка вже вміє читати, і їй всього 5 років. На мою думку, якщо дитина вивчила вже деякі букви, називає їх звуками, наприклад, звук К і буква К, звук М і буква М, А, О, то чому ж не навчити її читати? Це ж легко і просто, чи не так? А на нашому каналі, на Позитивів, ми навчаємо дітей дошкільного віку легко і просто. Як тільки наша рубрика не називається. І вчимося читати, і ази читання, і Валентина Веремчук «Золото діти», бо мене звати Валентина. Я педагог, я вмію легко і просто навчати дітей читати, бо ми всього-навсього граємося іграшками, які допомагають нам вчити читати. Ось, наприклад, у нас є черепаха. За допомогою черепахи ми вчимо дітей читати ось так. Це не просто іграшка-черепашка, а це метод читання черепашкою. Іграшка-черепашка суне першого склада до другого і зліплює склади докупи, утворюючи слова. Ось так. Який це перший склад? Ма. Ось вона ма тягне. Ма. І тільки торкнулася іншого складу, читає зразу його ма. Ще раз дивимось. Метод черепашка. Ма. Ма. Яке це слово ми прочитали? Ну, звичайно, ма-ма. А що це за кружечки та за рисочки? А це звуки. Якщо кружечок, то широко рота розкриваємо і голосно звука промовляємо. А. А якщо рисочка, то Трішки рота відкриваємо, промовляємо ось так звука. М, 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 М. К. О. А це який звук? І. І так ми навчимося читати швидко і легко. Ок. Наше кредо — вислів Герберта. Один батько важить більше, ніж 100 вчителів. На каналі з лялькою-мотанкою на ім'я Вероніка ми вчимося читати, ведучи рубрику «Ази читання». Вміти читати – це вміти поєднувати букви докупи так, щоб зрозуміти озвучене слово. Ось написано деяке слово. Будемо навчатися його читати. Читаємо слово разом. Повторюй за мною. Це, Вероніка, буква Т. Т. Читаємо Т, букву І, А разом. Т, Т, та. Ще раз. Та. Склад. Та. А тепер всі дві букви поєднаємо. Т, То. Ще раз. То. То. Прочитаємо все слово. Та. То. Швидше. Та. То. Це слово тато. Я дуже люблю слово тато. Тому що я люблю свого татуся. Добре, Вероніка, покажи у слові тато літеру А. А, О, О, Т, Т, Т. А це яка літера? М. Так, ми не говоримо М, а говоримо літера М. А це, Вероніка, буква К, К. Ми не кажемо К, а кажемо К, К. Запам'ятала? Гаразд. Ось подивися, що тут зображено. Мак. Так, ось слово мак позначено звуковою схемою. Це хатинка, в якій у кожному віконці живе звук. Будемо озвучувати звука і позначати його буквою. Читаємо слово разом. Мак. Трошечки потягнемо перший звук, щоб його добре почути.
Мак. Який ми перший звук чуємо? М. М. Звук М позначається літерою М. Так, добре. Звук М. Літера М. Далі який ми звук чуємо? Мак. Ще раз голосніше оцей звук промовимо. Мак. Чуємо звук А. І позначається буквою А. Молодець, Вероніка. Звук А, буква А. І який ми почуємо останній звук? Мак. Ще раз мак. Бач, як вилітає цей звук. Мак. К. Звук К. Звук К позначається буквою К. І ось ми буквами написали слово мак. А що означає слово мак? Мак – це квіточка. Гаразд. А тепер я називаю звук, а ти скажеш, який ти звук чуєш. С. Звук С. Р. Звук Р. А наразі що ти чуєш? Стук. А ось це що? Шерхіт. А це який звук я озвучу зараз? А. Звук А. Зауважимо, що ми будемо вивчати звуки, які позначаються буквами. Друзі, просьба, поширте відео, щоб щонайбільше дітей навчилося легко, весело, швидко читати. Якщо ви підпишетеся на наш канал, ми будемо дуже раді. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення. Далі буде!